Рашистські війська залучають бронегрупи до штурмів Авдіївки та Новомихайлівки. Їх кидають на підтримку піхотних груп. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерал Олександр Тарнавський.
Никто никому не мешает.
А почему не построили?
Это не заговор Соединенных Штатов Америки или Европы, или России.
Почему они не построили?
Ми бачимо мету ворога: за будь-яку ціну і якнайшвидше захопити Авдіївку, Новомихайлівку та втрачені ним минулого літа території. До штурмових піхотних груп ворог дедалі частіше залучає танки та БТРи, зазначив він. Але, як зазначив Тарнавський, наші війська стійко тримають оборону, нищать ворога та постійно беруть у полон нових окупантів. Нагадаємо, що за останню добу на Таврійському напрямку Збройні сили України знищили майже 500 росіян та 25 одиниць військової техніки, не враховуючи дронів.
Про наступ чи не наступ. Тут треба чітко розуміти, що принципово, чи зможемо ми наступати чи ні, залежить від снарядів, а снаряди, ще раз, від Конгресу США. Якщо снарядів не буде, то скільки б в нас не було людей, про наступ мова не піде. Мова піде все ж таки про правильно організовану, грамотну оборону, в якій ми будемо максимально знищувати наших ворогів. От, і одразу, правда, хочу розчарувати тих, хто вирішив, почув в цьому надію, що якщо снарядів не буде, то може не треба і мобілізовувати. На жаль, ні, так це не працює. Люди потрібні по-любому, люди для оборони потрібні не менше, аніж для наступу. От тому, отже, питання, чи взагалі ми будемо в цьому році наступати, воно визначається двома незалежними одне від одного факторами. Якщо не буде снарядів, то ми точно не наступатимемо. На жаль, нам просто доведеться переходити принаймні на цей рік до оборони. Якщо ж снаряди з'являться, а все ж таки шанс такий лишається, так от в такому разі все залежатиме від того, а при цьому чи будуть люди. Тому що вікно можливостей для наступу для нас по весні відкриється. Отут я абсолютно згодний з Кирилом Будановим. Він якраз ж така людина, знаєте, з калькулятором. От він з калькулятором рахує, скільки зараз резервів у росіян. Ми зараз говоримо не про абстрактний мобілізаційний резерв, а саме про ті резерви, які вже в армії, які можна взяти і перекинути на фронт. От і виходить так, що без наступної хвилі мобілізації, яка швидше за все на Росії буде, але вона ще тільки буде десь в майбутньому. Так от, без наступної хвилі мобілізації, от того, що в них є зараз, в них десь на 2 місяці такого наступу, як вони зараз ведуть. От якщо так воювати, як вони зараз воюють в Авдіївці, під Куп'янськом, в Кринках, а в нас є всі підстави вважати, що воювати якось якісно по-іншому вони не вміють. От вони воюють тільки так. Так от їх на 2 місяці. Десь за 2 місяці в них реально почнеться гострий дефіцит особового складу і техніки.
І в цей момент фактично відкриється вікно можливостей для нас. От в цей момент ми могли би переходити до наступу. Але для цього потрібно, а, щоб нам вже поїхали снаряди, і, б, щоб на цей момент нам було кому наступати. Наша цивільна влада в історії з цим законопроектом, вона просто, вона просто, знаєте, переплутала, чого треба боятися, а чого не треба. От вони настільки бояться образити почуття ухилянтів, вони настільки бояться, що ухилянти перестануть бути їхнім електоратом, от і тому в них впадуть рейтинги. Вони просто забувають, що на окупованих територіях взагалі немає ніяких рейтингів, немає ніяких українських політиків. Складається враження, що російська окупація, от Буча, Херсон і так далі, це якась така дуже дрібна незручність порівняно з жахливою катастрофою втрати рейтингів. От, і оце страшне зволікання, а зволікання насправді не на місяць. Місяць – це вже зараз вишенька на торті. А взагалі-то зволікання на більш ніж рік. От оцим мобілізаційним законом треба було займатися восени 22-го року. От коли в Росії почалась масова мобілізація, от насправді з цього моменту було доволі очевидно, що і ми цього не уникнемо. От просто не буде нам куди подітися. От тому що, ну, воювати з ворогом, якщо в тебе набагато менше бійців, ніж в нього, це можна за умови, якщо в тебе така дуже космічна технологічна перевага. От як зараз Захід воює з хуситами. Без проблем, так можна. Проти 100 бедуїнів на верблюдах можна послати одного сержанта Джона Рембо з крилатими ракетами, супутниковим зв'язком там, і так далі. Ну, я думаю, що для всіх очевидно, що в нас з москалями не така технологічна різниця. Що ми воюємо абсолютно на одному технологічному рівні, зброєю і технікою одного покоління, одних типів, більш того, частково навіть одних моделей. І в цій ситуації абсолютно, на жаль, очевидно, що і кількість бійців має бути співставною. От, і тому, ну, це такі, знаєте, ну, прості азбучні речі. Тому цим законом треба було займатися в жовтні 22-го. От в вересні 22-го на Росії почалась мобілізація, от в жовтні 22-го ми мали подивитися, а що в нас з мобілізацією нормально працює, що не допрацьовує, що треба допиляти. І тоді весь 23-й в нас ішла б зовсім іншим темпом мобілізація. І зараз взагалі ми з вами про такі проблеми, про те, що просто нема кому тримати окремі ділянки фронту, ми з вами зараз про це не говорили. Бо цієї проблеми просто не мало бути. Цю проблему створили штучно, просто тому, що не хотіли бачити реальну проблему, що потрібно більше особового складу. От знаєте, таке враження, що от тоді ще з 22-го року починаючи, влада поставилась до цього питання, як в тому старому жарті, знаєте, про вагітність, що а я думала, воно саме розсмокчеться. Ну от дивним чином воно за рік не розсмокталось, а навпаки настільки загострилось, що вже стало неможливим не помічати. І про це нарешті почали говорити.
Але при тому за цей час дуже сильно змінились настрої в суспільстві, тому що це суспільство весь цей час насправді обробляла російська пропаганда. От і псошники працювали, та й не тільки іпсошники насправді, і та частина суспільства, яка в принципі від початку насправді не сильно наша. Вона просто в 22-му була перелякана і сиділа тихенько, а за 23-й дуже, дуже, дуже так конкретно попіднімала голови. От відчули безкарність, відчули знову силу, відчули, по-перше, що влада дуже слабка і не готова боротись на внутрішньому фронті. А по-друге, відчули, що а може взагалі ще й результат війни ще далеко ж не визначений, а може ще таки прийдуть росіяни і треба постаратися для майбутніх хазяїв. Тому, власне, оця інформаційна ситуація, політична ситуація, в якій тепер це доводиться робити, вона вже незрівнянно гірша, аніж була в 22-му році, от, або на початку 23-го. І ми це побачили зараз дуже, дуже яскраво. І, власне, ну, фактично отак починається руйнування держави. Ну, а ще ми побачили, що в цій державі далеко не всі взагалі їй служать, навіть з тих, хто цю державу доїть. Це я про Дніпро, це я про оцей чарівний просто бунт беркутів, яких спробували відправити повоювати за країну на фронт. І тут з'ясувалося, що оці здоровенні мужичари з шикарною фізпідготовкою, от реально один на один кожний з них мене просто, ну, реально одною лівою рукою вкладе, в мене жодних сумнівів з цього приводу нема. Вони всі треновані, вони всі накачані, там, одноборства, володіння зброєю. Так от ця сама беркутня, виявляється, не готова йти і воювати, бо вони не ЗСУшники. Нагадаю, що ЗСУшники – це, вибачте мене, комбайнери, бармени, айтішники, вчителі, оце ЗСУшники. Так от вони виявляються навчені воювати, а беркутня не навчена.